Всім привіт! А це мій перший досвід ферментування зеленого чаю. В саду зібрала свіжу молоду мелісу та підготую її до ферментування. Листочки відокремлюю від стебла, а саме стебло просто наріжу маленькими шматочками та теж висушу до чаю. Підготовані листочки меліси добре мну руками та складаю до пакунку. Ферментувати буду методом заморозки. Мелісу утрамбовую та щільно зав'язую пакунок та відправляю його до морозилки. Далі зайнятися чаєм ви можете у будь-який свій вільний час. Добре заморожену і витриману в морозилці мелісу розділяємо на невеликі шматочки та будемо перемелювати на м'ясорубці. Ось така гранульована меліса у нас виходить. Перемелені свіжі гранули меліси перекладаю на піддони для сушилки з мілкою сіточкою. Розподіляю їх тоненьким шаром для швидкої просушки. Сушу в електросушилці при температурі тридцять п'ять сорок п'ять градусів до повного висихання. Сушку можна проводити і на свіжому повітрі. Так вони теж добре висихають. Сушу на піддонах, але не в сушилці, а просто на повітрі, навпроти вікна. Меліса ще така сируватенька. На все про все в мене пішло близько трьох днів при кімнатній температурі на підвіконні. І меліса суха. Зберігаю її в скляній тарі. Всім смачного зимового чаювання та гарного настрою!